Новий канал завжди був одним з найкращих каналів для української молоді. На його перегляді виросло вже не одне покоління. Якщо бути чесним, то я і сам вважав завжди цей канал найкращим. Все моє дитинство проходило в очікуванні крутих мультів, шоу та фільмів, які я міг дивитися лише по телевізору, доки не з'явився хороший інтернет. В цьому відео я не бажаю хейтити весь канал, я просто хочу донести до авторів шоу, чому "Пара на мільйон" найбільший провал нового каналу. Концепція та хронометраж. "Пара на мільйон", на мою особисту думку, це така собі суміш ексів і холостяка. Учасники намагаються заробити кошти, побудувати стосунки і гарно проявити себе в конкурсах. Сама концепція шоу дуже цікава і має право на своє існування, але новий канал її запоров. Єдиним плюсом всього цього можна назвати лише харизматичну пару ведучих, якісну картинку та більш-менш непогані локації для зйомок. На цьому все, починаючи від учасників, більша частина з яких прийшла тупо піаритись, закінчуючи хронометражем. Шоу йде 1,5 години, за які навіть чисто фізично неможливо нормально розкрити таку велику кількість персонажів. Гаразд, в першому випуску це все ще можна пробачити. Хлопці та дівчата типу приїхали, щось розповіли про себе, взяли участь в конкурсі та розбились на пари. Але другий випуск повністю знищив всі надії на хороше реаліті на українському ТБ. За весь другий випуск нам показали якісь скомкані порізані побачення, які майже нічого не дали для загального розвитку шоу, один конкурс, який придумали накурені сценаристи, та безглузду церемонію голосування, в якій немає логіки. А чому нам не показали, як пари живуть? Як вони намагаються неформально спілкуватися, знайомитись, будувати якісь взаємостосунки, навіть ті ж самі екси або топ-модель по-українськи розкривали буденне життя учасників у їхньому спільному великому домі більш детально. Неможливо зробити нормальне реаліті-шоу, в якому приймають участь 22 людини, на 1,5 години. Холостяк, щоб розкрити велику кількість учасників, затягувався і до 4 годин. А "Пара на мільйон" вирішила просто все повирізати або навіть не знімати, та зекономила бюджет. Конкурси та церемонія голосування. Те, що відбулося в першому випуску, ми ще якось можемо не критикувати. Малювання у хлопців та найрозумніший у дівчат можна пояснити розкачкою та можливістю учасників щось зрозуміти один про одного. Але другий випуск показав всю безглуздість сценаристів цього шоу. Окей, нехай конкурс хлопців аля побачення ми зарахуємо, хоча на конкурс це взагалі не було схоже. Але конкурс дівчат — це лютий провал. Поясніть мені, який сенс в першій частині конкурсу, де дівчата з губками бігали на швидкість до річки, набираючи воду, якщо все одно той, хто робив це швидше, нічого не отримував. Чи ти був перший, чи ти був останній, ти все одно отримаєш свій ключ і підеш до другої частини. Чому ви не додумались додати якогось сенсу в це все? Наприклад, три пари бігають на швидкість, і яка пара впорається останньою, просто вилітає і не проходить в другий етап конкурсу. А в другому етапі змагаються пари, які зробили це швидше. Таким чином, ви могли б додати більше логіки і в фінальне голосування. Наприклад, у вас в проєкті на кожен випуск заплановано два конкурси: один для дівчат, один для хлопців.
Додайте їм сенсу, замість тупого голосування хто за кого хоче, висувайте в номінацію дві найгірші пари тижня, ті, які провалили ці два конкурси найбільше. А всі інші, які показали себе добре, нехай голосують за тих, хто залишиться в проекті. Ось логіка, а не те голосування, яке є зараз. Слабкі пари, які майже не можуть знайти спільної мови один з одним, можуть тупо валити людей, яких вважають головними фаворитами, і це вся суть шоу. Звісно, всі ці рекомендації та розмови вже ніяк не допоможуть першому сезону, він вже повністю відзнятий та змонтований. Але якщо новий канал хоче робити продовження, то саме на ці проблеми варто звернути увагу. Друзі, якщо вам, як і мені, не байдужий новий канал, не давайте йому годувати вас поганим продуктом. Напишіть їм коментар на Ютубі, порекомендуйте їм щось в Твіттері, вони повинні зрозуміти, що повернули не туди, і саме їх аудиторія може їм про це сказати прямо. На цьому в мене все. До зустрічі у наступному відео.